Двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять.
Тобто не треба там зразу його рятувати.
Що робити? Змістити просто електрод.
Двадцать восемь, двадцать девять, тридцать.
Щоб ми його натиснули. Коли
Project HOPE за підтримки Бюро гуманітарної допомоги U S A I D проводить серію тренінгів B L S – базової підтримки життя, який розрахований на працівників екстреної медичної допомоги, а також водіїв, яким часто доводиться допомагати колегам з бригади. Курс навчає алгоритмам надання першої допомоги при невідкладних станах.
Двадцать шесть, двадцать семь, двадцать восемь, двадцать девять, тридцать.
За необхідності робить серцево-легеневу реанімацію.
Здобули навички з роботою з дефібрилятором, з е, навички роботи з амбушкою, з серцево-легеневою реанімацією. Два рази на тиждень проходимо тест, тестування, опитування, е, отримуємо сертифікати, вдосконалюємо свої навички.
Міняйло.